Ну, а в нашій студії настав час зустрічати гостя, і сьогодні це актор, режисер Житомирського обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Петро Авраменко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, дивлячись на ваш вигляд, я розумію, що ранок у вас був.
Ну, я, чесно сказати, ще не, не прокинувся, тому що вчора пізно ліг.
Але от цікаво, є у акторів якийсь такий ритуал, ну, можливо, зокрема у вас, без якого ви ранок не починаєте, робите обов'язково, щоб не трапилося.
Ой, ритуалів маса. Наприклад, саме перший ритуал – це не запізнитись на роботу. Це ритуал не тільки в акторів, це ритуал такий у всіх. От, прокид-, прокидаєшся і відразу <laughs> дивишся на годинник. Ні, ну каву, звичайно, зранку і відразу на роботу.
Ну, ми раді вас вітати у нашій студії після такої, можливо, довгої перерви, але тим не менше наші глядачі спостерігали за вашою творчістю, і не лише житомиряни, але й в Україні, коли і ми з вами зустрічались неодноразово і в студії, і за межами студії, в межах проекту «Майданс», який закінчився, хоч це вже сталося, скажімо так, відносно давно, але тим не менше коментаря вашого ми ще з цього приводу не мали.
О.
І вже переживши всі ці емоції, вже все уляглося і стало таким спогадом. Що сьогодні можна сказати? Ця поразка для нашого міста, вона була очікуваною, передбачуваною, чи це було таким зовсім...
Ой, ви знаєте, я би не хотів казати, що це була поразка, тому що коли там давали там грамоту, там нагороджували деяких, там, так, ну, знаєте, було сказано, ви знаєте, от такий от момент, там невдало Майданцю. Ну, давайте розглянемо насправді, як воно було. По-перше, що таке поразка? Поразка – це тоді, коли е, ти дійсно щось не можеш, і, або е, ти можеш, ну, але якби конкуренція вилетіла. Постійно ж йде конкуренція. Я не вважаю, що це була поразка. Ми вперше за історію Житомира ми поїхали на такий, скажімо, грандіозний проект. От ми поїхали абсолютно, фактично в основі були це не професіонали, це курсанти, двісті чоловік і реальні люди, які прийшли на Майдан по кастингу.
Засл... Я...
А інші міста, інші міста, вони в більшості своїх випадків використовували людей-професіоналів. Кож, ну, кожен танцювальний колектив дав там по п'ятдесят, по сто чоловік. І будучи там, я не, це не поразка, тому що будучи там, а, в Києві, нас запам'ятали, і от навіть в інтернеті, я ось, до речі, не так давно подивився, де було написано «Житомир, ми там з вами». До, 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 до цього часу залишилися коменти інших команд, інших міст, які підтримували саме Житомир.
Але тим не менше, от говорячи про те, що були у нас суто непрофесіонали, було образливо чути тоді коментар Руслани, яка, подивившись виступ курсантів, так різко висловилась, подумавши, що це команда професійних танцюристів, не, навіть не усвідомила.
Руслана, як коли була ще до початку ефіру, вона бачила цей виступ. Взагалі Руслану було складно зрозуміти, тому що вона перед початком ефіру вона подивилася виступ і сказала, це бомба. Ну, ми, тому що вони раніше підійшли, деякі з них. Все, що бачить, до речі, хочу сказати, все, що бачить вже на екрані, це ще не те, що відповідає дійсності. Я не буду робити, відкривати такі моменти, але, але це так.
Відкривати вже так комерційно.
Ну, всі ми розуміємо, шоу є шоу.
І е, я вважаю, що так як спрацювали курсанти, то ну, хай спробують інші міста станцювати так, як зробили це вони. Вони були на професійному рівні, вони виконали чітко ту, те завдання, яке їм було поставлено балетмейстером. От. Ну, а вже наскільки там було ярко це, чи наскільки це було е, серйозно е, з їхньої сторони, з сторони журі, ну, їм вирішувати. Ми не вважаємо, що ми, що ми програли. Ми всі задоволені, у нас залишилися тісні дружні стосунки до цього часу з курсантами, з, з керівництвом, військовим керівництвом. До цього часу переписуємося там в інтернеті, там постійно всі намагаються, якщо є така якась можливість, якісь флеш-моби робити такі у Житомирі, то всі питають, коли буде, і вже є велика кількість людей, які просто можуть прийти і зробити флешмоб. Просто на рівному місці.
Ну і, власне, закінчивши так тему, вже закривши цю тему Майдансу, ем, крім того, що Майданс багато дав і для тренерів, і для режисерів, і для учасників, що він забрав, зокрема, у вас?
Ну, я не знаю, що він у мене забрав. Дав він мені точно багато. Це, по-перше, це така практика, якої в мене не було. Це все-таки чотириста чоловік, дуже короткий період для підготовки. І, звичайно, ще дав такий емоційний, емоційний і таку емоцію всередині, яку можна тільки пережити один раз, я так думаю. От, оце він мені дав. Що забрав, я не знаю. Ну, <laughs> все класно <laughs> після Майдансу.
Ну, бачите, до Майдансу у вас вже була практика вуличних таких, можливо, постановок.
Але не таких масових.
І не маса, і без професіоналів, звичайно, так.
І без, да, так, без професіоналів.
І тим не менше, щороку наші житомиряни мають змогу насолоджуватися інсценізаціями до великої, до Дня Великої Перемоги. Цього року, е, уже, тому що минулого року було, можливо, так грандіозні ефекти, все літало, відчуття реальності. Цього року більше що вкладали? Змісту, глибини чи вже використовували ще більше?
Ну, ми, ми в цьому році, ми, ну, ви знаєте, щось кардинально змінити, якби дуже складно, тому що тема залишається одна – війна. Ідея не потрібна війни. От ми, але ми змінили хід, якби ми залишили так початок війни, якби пройшлись так історично по періодам, але в основі були музичні номери, якщо в тому році ми могли спостерігати там акторів і були вірші, і так, а цей раз ми, ми побудували все просто на піснях і на музиці. Ну, в тому році літав один самоліт, в цьому два, ви бачите, ми рухаємось вперед. В тому році була просто реко-, така театралізована реконструкція.
Росте.
В цьому році театралізована реконструкція і реальна реконструкція якби бою, е, і був навіть танк, його там під, під, підбивали.
Важко здобути ці всі можливість використовувати і домовитися за...
Ну, та ні, не важко, знаєте, не, не важко працювати з людьми, які фанати своєї справи. От, і в мене була та розмова е, з е, людиною, яка керує літаком, з нашим льотчиком Юрієм. От я дуже, до речі, хочу йому сказати дякую. І Юра фанат своєї справи. Ми коли казали: "Юра, треба літати, Юра, треба два <laughs> самольоти, от літаки ці". І ми казали: "Юра, знову будемо перекрашувати там на німецький, на, на російський". То Юра так само сказав: "Ви фанати". От. І тому, ну, взагалі, як сказати, таких домовленостей проблем не було. І з реконструкторами «Червоною зіркою», от клубом не було. Всі, всі просто працювали в задоволення. Ми зустрічалися, ми обговорювали, ми там, я вперше, до речі, приймав участь в самій реконструкції. До речі, так само бігав там з автоматом, ну, мене там такий бій відбувся, <laughs> мене так, він як заклинив цей автомат, так в, в кущах і пробігав, так, <laughs> по, по одинокому пострілу робив. Але менше з тим відчув таку, ну, абсолютно різна така, знаєте, де театралізація, а де якби реальний бій. Ти реально відчуваєш цей танк їде, ти реально відчуваєш постріли, хоч холості, але там адреналін працює. От. Не, не було складно.
Але тим не менше, ну, тем, якщо ми говоримо, що все-таки тема одна, важко щось додати, можливо, відняти, то, можливо, режисер вигорає і, можливо, якось плануєте там змінити режисера. Це вся, чи це вже на вашій е, відповіда...
Ну, з... Ну, я не знаю, якщо, ну, якщо, якщо будуть міняти режисера, режисером був я, то це право, мабуть, кожного. А справа в тому, а що наскільки режисер зграє, то, ну, не думаю, поки що є, як то кажуть, ідеї досить непогані.
ідеї є?
От на слідуючий рік, якщо все буде добре, то плануємо трішечки розширити. Знову ж таки, там не можна розширити концертну програму як таку, як таку, тому що погода або буде сонячно, це вже багато років, або може йти невеликий дощ.
Угу.
Але і розумієте, і максимум двадцять хвилин, це вже провірено те, що може глядач. Єдине, що хотілося б, ну ми вже в цьому році говорили там з керівництвом, з керівництвом міста, і що можливо виставляти екрани, плазму великі ці, тому що багато не ба-, не бачить, що відбувається.
Угу. Так.
І журналістам треба робити спеціальну зону, в якій вони будуть стояти, тому що і їм незручно, і незручно владі, яка стоїть, і ветеранам. Тобто там за счет самої площадки незручно. Але я думаю, з кожним роком ми будемо удосконалювати ці всі моменти.
Удосконалю. Ну, я хочу привітати, зокрема, у вашій особі театр Житомирський академічний, який отримав гран-прі. Це перша у арсеналі театру найвища нагорода за «Украдене щастя» і на першому фестивалі е, «Класика».
Так. Ну, справа в тому, суть навіть...
Фестиваль називався «Класика сьогодні».
Там, там суть навіть не в тому, що там фестиваль, там нам дуже приємно, тому що е, там приймали участь дуже серйозні театри. Ну, якщо взяти навіть, ну, навіть якщо ми візьмемо Україну, давайте візьмемо, якщо хтось розуміється, Лівий берег.
Так, і навіть не лише з України. Давайте обмежимо.
Це, ну, я не знаю, це серйозний театр, це дуже серйозний театр. І сталося так, що ми беремо гран-при. Ну, це вже приємно. І це беремо це гран-при не то, що там, знаєте, як бувають, а от там щось там, можливо, підмутили або щось зробили. Це неочікувано було для журі, яке там було, для, для всіх. Тому що це було чесно, це було професійно. Так, приїхав в Житомир, Показався, і всі зрозуміли, це гран-при. Оце так і було. Якщо...
Вам не було, можливо, ну, сумно, я не знаю, можливо, я неправильно слово підберу, те, що не ви були учасником трупи, яка от, виборола гран-при?
Ні, мені не було, мені не було сумно. Звичайно, я би хотів поїхати. Ну, але справа в тому, що це ж робота. Ми якраз займалися постановкою нової вистави, яка зараз має відбутися. Була, були робочі процеси. Абсолютно ні, тому що ми ж говоримо про театр як, як в основі один. І скільки таких моментів, коли, наприклад, грає прем'єру, і в тому числі я як актор, не я граю прем'єру, грає інший хтось прем'єру. Від цього сумно не буває, від цього буває тільки приємно, тому що ти розумієш, що те, що відбулося там, воно безпосередньо стосується самого тебе. Це і репутація, це те, що коли ти вже будеш приїздити, приїздити, наприклад, чи зустрічатися зі своїми колегами, ти вже гордо заявляєш, ми мало то, що ми академічний, ну це таке з цими званнями, але ми маємо гран-при, і всі знають, як ми маємо це гран-при, це маємо гран-при чесно.
Можна сказати, що ця вистава здобула гран-прі саме тому, що Житомирський обласний академічний театр і режисери, які в ньому працюють, не бояться в класичних творах кардинально підтасовувати, змінювати форму на сучасну. Тому що «Украдене щастя» – це абсолютно погляд, е- класичний твір, все зміст збережено, але тим не менше форма подачі, е- музичний супровід – це, ну, абсолютно...
Я взагалі не розумію таких понять, що значить змінити класичне і класичне. Ну, по-перше, той, хто це говорить, це в більшості це говорить, знаєте, літератори, які займаються таким словоблудієм, і перед ним займалися ще одні словоблудієм, які щось написали, великі тома, і десь там щось розподілили, якісь правила, по яким вважається, що це класичний, і його треба робити тільки отак. Ну, для мене, як для режисера, це просто, ну, це просто кінець професії. Що значить змінили? Режисер взяв за основу, за основу твір, матеріал, взяв і зробив те, що він там побачив. Він вивів три основні, якби, лінії. От, верніше, одну завдяки трьом. От, і четверте там постає образ якби, вже народу. Тобто, які проблеми, там навіть були якісь закиди, що там, ой, ви знаєте, ви що там змінили, не змінили. Ну, якби ми змінили, якби ми щось там поламали, то, мабуть, би ми не, не забрали якби гран-при. Це ж вже серйозні люди кажуть.
Були закиди, що коли відбулася прем'єра «Украденого щастя», були закиди і за очима говорили поза очі, що проблеми з текстом.
Проблем з текстом немає, тому що текст не перероблювався, текст тільки в деяких моментах коротився, його ніхто не сідав і не перероблював. Там, я навіть граю Михайла, то я вам хочу сказати, я дуже довго вчив цей текст. Там, дай Боже, добрий вечір, перепрошаю, що в таку пізню пору не прошу, не до вашої хати набиваюся. Тобто цей текст, який треба було присвоїти для себе, його вивчити можна.
Так.
Ми, текст залишений. А щодо закидів, то нам, у нас закиди були, що е, там, в театрі ми не маємо права там, навіть цигарку використовувати на сцені, тому що це вже провокація до куріння. Ми не, у нас актор не має права, ви, якби персонаж не має права випити на сцені, тому що це провокація до е, вживання алкоголю. Ну, скажіть мені, то це треба закрити всі фільми, які є, Всі серіали. <laughs> Це ненормально. Просто це люди, які просто приходять і вони в своєму житті мало що зробили. Ну, вони, мабуть, хотіли зробити і по якимось причинам їм не дали зробити. Вони просто сидять і починають тебе давити з, з різних сторін і все.
Ну, тим не менше, я думаю, цією перемогою всі критики вже замовкнуть і будуть чекати нових прем'єр.
Ні, погано, коли критики замовкнуть.
Погано.
Ні, ні, хай вони не замовкають, тому що вони дають постійний такий поштовх для праці. Я звертаюся.
Я думала до самовиправдання.
Ні, то хай, хай як говорять, що хто думає. Я взагалі звертаюся до критики. Ви пишіть, ви не, не, не передавайте просто сюжет там вистави, ви пишіть, що сподобалось, що не сподобалось, але адекватно співставляйте. То бувають такі, знаєте, моменти, коли ну, людина просто знає цей твір і більш навіть не знає, які постановки були з цього приводу, і вона починає тебе критикувати. Оце це не критик, це просто аматор, який просто подивився виставу, і він розповідає, як би він її хотів побачити. То візьми і зроби.
Так. Ну, ми зараз уже так плавненько перейшли безпосередньо до вашої вистави прем'єрної, яку ми зараз, завдяки вам, звичайно ж, переглянемо у такому пришвидшеному варіанті і потім поговоримо. Це вистава «Одруження» за Гоголем, тож глядачам увага на екран.
Нагадаю глядачам, що сьогодні гостем студії режисер Петро Авраменко нашого обласного академічного театру. Петре, чому одруження? Тому що Петро Авраменко не одружений і вирішив якось знайти для себе питання, чи варто одружуватись, відповідь на питання.
Ну, <laughs> мабуть, доля правди є. Ні, ну насправді просто матеріал я маю змогу в нашому театрі все-таки пробувати в різних напрямках. Спробував все ж таки е- зрозуміти Гоголя. От. Ну, сподобався матеріал, складний матеріал. Це не краща із робіт Гоголя, відразу скажу так. І той, хто зіштовхувався з нею, він, мабуть, мене зрозуміє, особливо, можливо, ну, не, не просто при читанні, а при постановці. Там випливають багато таких моментів, які просто для режисера це стають таким, таким колом, через який просто не можна перебратися. Дуже складний матеріал. Ну, у нас вона, як би сказати, не настільки комедія, вона, так ми її назвали, комедія-жарт. От. Ну, я взагалі хочу сказати, ми не намагалися, там, може так само закидувати, там, що ну що, що, ну що це, хіба це Гоголь? Ну, тоді скажу, що Гоголь взагалі вважається першим абсурдистом, якщо так розібратися, тому що ті, ті, скажімо, варіанти, в які він заганяє своїх персонажів, це чистої води такий абсурд. От, але не хотілося робити такий повний абсурд все-таки на сцені, тому взяли таку от форму, форму якби жарту, ну і, звичайно, музичну форму, ви ж бачите, як казав колись в ка ве ені, казали, присутність баяна на сцені автоматично робить наш номер музичним. У нас не тільки баян на сцені, у нас ще й труби. Але тут хто був, то знає, хор дійсно співає вживу.
От, оркестр грає вживу, от, і актори грають. Ну, наскільки вони це змогли <laughs> зробити. Та їм і більше не потрібно по образам. От, цікаво було працювати, тому що він такий музичний, хоча Гоголь не робив його музичним, хоча, можливо, і хотів, щоб він був музичний. От складні образи, цікаві образи. Взагалі актори, з акторами було цікаво працювати, тому що були такі конфліктні ситуації, коли я не розумію, от, ну, а потім так раз і о, да, да, тут можливий такий варіант. Ну, складно говорити про те, що вже відбулося. От, хоча складніше говорити до того, як воно відбулося, бо була прес-конференція, мені кажуть, ну що буде, ну от звідки я знаю, що буде? От що відбулося, то відбулося.
Результат е, задовільнив те, що те хотіли показати на сцені. Глядач сприймав те, що, власне,
Ну, глядач сприймав. Ну, результат, скажу чесно, ну, не завжди задовольняє мене, ну, тому що не, не, не актори, результат той, вже, який я якби хотів. Ну, звичайно, це, це не такі, не, не, не те, що хотілося стовідсотково зробити, а тому що, ну, якби, хочеться ще, ще чогось. Але результат є, і результат, ну, наскільки мені вже відомо, ну, результат непоганий. Тобто сподобалося людям, люди сміялися, такі волни постійно по залу, особливо перші три, от четверта в нас так трішки пройшла. Більш, ну, там були свої нюанси, тому що є моменти, так, або перша, або друга, або третя, або четверта, там, там свій, свій варіант. Ну, от у нас так є результат, це судить глядачу, який був.
Гоголь сам по собі містичний е, письменник. Містики ніякої не відбувалося.
Ну, відбувалося.
Гоголь не сердився, що там, можливо,
Ну, ви знаєте, до як, е, мене більше містики відбувалося на виставі «Забути Геростата».
не було того.
Це реальна була містика, ніж от зараз з Гоголем. Ну, і мені здається, якось порозумівся все-таки з Гоголем. Були моменти, я про них просто не хочу говорити, це такі внутрішні моменти, вони дійсно були такого напівмістичного плану. Ну, можливо, ми собі дофантазуємо, ну, бо актори ж це ж, ну, зможуть дофантазувати, але менше з тим вони були, але вони були таких, такого приємного, знаєте, на, на такої приємної направ, не лякало нічого. От, ну, я не знаю, там, ну, знаєте, кажуть, там Гоголь в гробу перевернеться.
Співпраця була.
Ну, я думаю, не знаю, чи він перевертався, от, але, мабуть, він нам трішечки все-таки допомагав, <laughs> якщо це так ми говоримо вже про містику.
Ну і час нашої ефірної розмови добігає завершення. Я не можу не зачепити тему, тому що я сьогодні неодноразово вас представляю як режисер саме Житомирського обласного академічного театру. Тим не менше, ви створили таку, можливо, театральну групу з організацією УТОГ спільно, якою вистави були. І знову ж таки, вже ви створили нещодавно організацію, теж театральну групу спільно, тому що ви співпрацювали із академіком нашим Житомирським Чирковим. Власне, так, уже, власне, працюєте в, в тій ніші не на сцені, а вже організовуєте театр.
Да ми зараз співпрацюємо дуже тісно. Ну, в УТОЗі я не створив, там був базовий театр, він до цього часу є, я просто був там режисером.
Угу.
Ще одна, до речі, практика. От, а щодо цього театру, це е, театр-лабораторія, е, Бурсаки. Е, Бурса, Бурсаки, ну такі, от, він е, створений на базі нашого педагогічного державного так, інституту.
Педагогічного Житомирського державного вже.
І керівником є Чирков Олександр. От, і я являюсь там режисером. У нас є своя база, у нас є невелика кімната, і ми е, за дуже короткий період ми створили е, повноцінну виставу, ну, такий, як би казали в фільмі, короткий метр, тому що вона йде сорок хвилин.
Угу.
Е, знову ж таки, Гоголь, е, «Ніч навпроти Івана Купала». Це е, більш такий вербальний театр. Е, чому вербальний? Ми е, велику увагу приділяли саме слову, тому що в нас кімната, і ми не, навіть з технічних моментів, але тут навіть не з цього.
Немає можливості.
Мені цікаво було попрацювати над словом. Основна частина це, це студенти. Там було декілька акторів такі Житомирського театру, і був у нас в цьому театрі працює Немировський Вова. Це такий хлопчик, який навчається в школі. От він енергію задає просто шикарно на, на репетиціях. От просто такий, знаєте, камертон цієї вистави. Він був з нами. Там так само ми не використовуємо, ну ми там взагалі не використовуємо фонограми. Все йде на, на живих звуках і на співах.
Угу.
Ми вже були навіть на фестивалі в якості гостей в Прилуках. От, і сприйняли, ну, я скажу так, вони не очікували.
Як сприйняли?
Нас запросили, тому що якби їм тематика підійшла там.
Угу.
А коли ми показали, ну, були такі, знаєте, от кажуть, от, вы понимаете, вот чувствуется, что как бы не профессионалы работают, но накрыло, но накрыло. Ну, я тоді не розумів, навіщо потрібно було, ну, як взагалі про це казати, що не, а яка різниця, а якщо професіонали не накриває, <laughs> їхні мови сказати, то що краще? Ну, задоволені залишилися так само всі. І для мене це була така приємний ще момент в житті, тому що студенти, їхня динаміка, їхня енергія, їхній такий потенціал – це абсолютно інші емоції. Вони по-іншому.
Заряджає, можливо, вас на працю в театрі.
Вони не стільки того вміють, скільки хочуть. А бажання – це в більшості випадків те, що не вистачає багатьом якби професійним акторам, тому що в нього є багаж.
Вже професіонал, так. Вигоряють просто, можливо, професійно.
Та не вигоряють, можливо, там, ну, не знаю, тут бага... це, це вже інша тема розмови.
Так. Ну і на завершення розмови, власне, театральний сезон уже практично закінчився. Як планує Петро Авраменко відпочивати? Чи взагалі плануєте відпочивати?
Ой, ну, звичайно, хочеться відпочити, але в тому сезоні, от як ми відпочили? Ми от поїхали на море на сім днів, все ж таки, так вирішили, і через сім днів швиденько вернулися, бо починався Майдан. Оце весь відпочинок був, навіть семи днів не було. От я надію, що все-таки в цьому році є плани, тому що є ще такі проекти, які пов'язані з областю, пов'язані з містом, пов'язані взагалі з, з моїм ще життям, от, і особистим життям. От. Але ну, для мене взагалі відпочинок – це Ну, я б не скажу, так відпочинок — це моя робота там, або ще щось. Ну, це пафос такий. Ні, відпочинок має бути. Треба вміти відпочивати, бо можна, до речі, забутися, як відпочивати, потім депресія і так далі.
Потім.
Треба вміти відпочивати, але я відпочиваю тоді, коли я знаю, що в мене є майбутнє, і оце в цей короткий період я маю, можу дозволити собі відпочинок. А якщо в мене далі немає майбутнього, то в мене і відпочинка не, не може такого бути. У мене зараз є там майбутнє, тому я надію, що я все-таки буду відпочивати.
Ми дякуємо вам за зустріч і сподіваємося на нову зустріч уже з новими, з тим майбутнім, яке буде вже сьогоднішнім, і ви нам про нього розкажете.
Да, я би хотів запросити на виставу «Ода, к- Ода радості».
Угу.
Так що приходьте, не пожалкуєте.
Дякуємо вам, а нашим глядачам нагадаю, що гостем студії був актор, режисер Житомирського обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Петро Авраменко.